Once upon a time, you dressed so fine, you threw the bums a dime in your prime, didn't you? People call and say, beware doll, you're bound to fall. You thought they were all just kidding you. You used to laugh about everybody, how they were just hanging out. And now, now you don't.
Саме так, ти, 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 ти. Вітаю, друзі! Вирішив записати підряд ще один етюд, бо завтра, хоча й вихідний, але прийдеться з самого ранку достатньо інтенсивно попрацювати. Так буває. Отже, в один вихідний запишу два етюди. І, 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 перш за все, черговий раз подякую дозволу YouTube демонструвати і слухати, ні, більше слухати, чим демонструвати, але я впевнений, що ви вже також пірнули в Бедрена Сідрана, його творчість, і продовжимо, звичайно ж, перш ніж перейти до такого прибирання свого життя, от генеральне прибирання, щось таке величне. А значить, переосмислення, давайте все-таки з музики та й до музики. І хочу вам сьогодні відкрити одного, як на мене, дуже талановитого а, трубача, Mathewhalsall. Ось він з'явився вже зліва від мене, зліва на ваших екранах. А трубач, композитор, дуже незвична людина в творчості своїй, його, до нього по-різному ставляться, але не а, таких бездушних людей він не залишає. Людина, яку його творчість якраз і перекликається з назвою цього етюду про обнулення, обнулення життя, генеральне прибирання життя. Тільки він вживає іншу термінологію і дозволю собі перейти на заставочку про його творчість. Тут лише два альбоми, ні, перепрошую, тут три альбоми, тому що великий альбом, але я просто взяв, вирішив взяти саме цю фотографію на цьому альбомі. Mathewhalsall, британський, британський, я вже сказав, і трубач, і музикант, музикант, трубач, <laughs> ну і так зрозуміло, що він музикант. Mathewhalsall, він випустив ще недавно альбом, от він зараз на вашому екрані в правому верхньому куті. Треба було його трохи, мабуть, більшим зробити. Його крайній альбом An Ever-Changing View.
Дуже цікавий альбом, і цей джазмен якраз до своєї музики і до цього чергового альбому підходить з позицій обнулення музики. От обнулення життя, генеральне прибирання життя. А Halsall вживає інший термін – обнулення музики. Іншими словами, він кожний свій альбом, і принаймні оцей крайній альбом, він записує як вперше, наче він пізнає цю музику. Взагалі він створив оцим альбомом, він створив дуже цікавий проект, як на мене. Ну, як, це дійсно шедевр. Тому що, перш за все, сам Halsall, він пише такі, він довго, довго творить, перш ніж викинути до публіки якийсь черговий свій продукт. Тобто він синтезує таку суміш джазу, електроніки, етнічних, духовних впливів. А його недаремно називають першою фігурою британського джаз-ренесансу. Тобто він відтворювач чогось концептуально нового. А до власної творчості він підходить з позицій стиля модерн, бачення фігур і площ, і просторового бачення. От оцей альбом, він його презентував як пейзажні картини. А насправді, коли слухаєш, особливо повністю прослухати, не один фрагментик, я то можу собі дозволити, не я можу дозволити, <laughs> YouTube дозволяє лише невеличкий фрагментик прокрутити. А, але вже навіть поза цим фрагментиком от точно створюється відчуття, що людина сидить там біля, біля, в своєму будинку, біля вікна, дивиться на простір, і там і трава шелестить, хилиться від вітру, і подалі вдалині вже море видніється, таке глибинно бездомне, яке зливається з небом. От оці картинки Halsall творить своєю музикою, але перш ніж починати щось подібне видавати, продукувати, він в одному інтерв'ю він сказав фразу, звичайно, я її недослівно передам, але вона прозвучала приблизно так, що я а, нажимаю на кнопку обнулення і тоді дивлюся в простір, дивлюся на, на якісь величні речі, і в, і в мені з'являється музика. Ну, а такий Меттью Halsall, британський <clears throat> трубач, джазмен, композитор, і дозволю собі, <laughs> дякуючи Ютубі, дозволю і йому прокрутити один невеличкий фрагментик із крайнього якраз його альбому, і це буде... Так, подивлюся, де в мене є тут заставка An Ever Changing. Ну, давайте, Меттью.
Олег думає, що в Пепсі
О, ні. Рекламу треба пропустити, тому я зроблю наступні кроки. Щоб потім не казали, що я використовую рекламу. Я собі дозволю прокрутити рекламу, поки ви роздивляєтеся. А хто що думає, що він там буде вживати, це його справа. Я, до речі, виступаю проти цих всіх газованих напоїв. Ну, чотири, три, два, один. Пірнаємо пропустити і даємо звук. Mathewhalsall.
Відчули? Я, а, я перепрошую, що там в мене ввірвалася реклама, <laughs> ну не встиг. Ну, YouTube таке собі дозволяє, ну а чому? Він керує цим процесом. Але давайте вернемося дво-, ще двома словами до Меттью Halsall. От недаремно він каже про от ці просторові картинки. Якщо так слухати, то якась мантра виникає, таке магічне, магічність, коли ти просто дивишся, абсолютна тишина, легкий вітер і от оця ковила, яка починає хвилями вилаштовуватися, оці хвильки трави, які переходять у хвильки, реальні хвильки, наприклад, моря. І абсолютно нічого. І ти розумієш велич цієї природи. Отакий Меттью Halsall, і от такі речі він творить. Рекомендую. Ну, але давайте все-таки вернемося до теми обнулення. Обнулення свого життя і генерально. Ну ж, обнулення – це значить чисто, так? Ну, старт то нуль. От в яких випадках людина а, готова провести генеральне прибирання своїх мізків, своїх думок, своїх емоцій? Зрозуміло, що вона відмовитися і сказати, ось це сміття перенесла, а ось це дуже мені потрібно, а це на все життя мені потрібно, а це на сьогодні, а це на двадцять років вперед. Такого не буває. Але хочемо ми цього не хочемо, ми періодично дозріваємо до якоїсь ситуації, коли ми говоримо, ні, так далі не можна. От треба щось переосмислити, треба зупинитися, треба стерти, треба відкинути, треба, треба, треба. Це і є обнулення. Це і є генеральне прибирання думок, емоцій, почуттів, дій для того, щоб зробити якийсь наступний крок. Адже про що іде мова і чому я ввів якраз музику Меттью Halsall. Він же ж також говорить про обнулення музики. Нажимаю, цитата, нажимаю, ну не пряма, нажимаю на кнопку обнулення і творю нову музику, але не серед музикантів. Він творить цю музику в своїй голові. Я перепрошую, що знову вертаюся до Halsall, тому що це дуже близько до самої ідеї обнулення нашого життя. Не звертаючись до когось, до чогось, щоб це не відбувалося як прибирання якогось захламленого горища, коли ти починаєш брати в руки якісь предмети і точно знайдеш сто причин, чому його не потрібно викинути, і знову відкладеш, а раптом воно пригодиться. А ні, ти не звертаєшся до когось, до чогось. Це дуже глибоке твоє рішення. І тут вищий пілотаж, що ти приймаєш рішення нажати на цю кнопку і почати вичищати свої мізки від того хламу, від тих переживань надмірних, які не вартують жити.
Та ж ідея, яка торкається, можливо, більше барнаут-синдрому, синдрому професійного вигорання. Я достатньо багато на цю тему говорю суто професійно, виступаючи серед своїх лікарів, та й займаючись дослідженнями. А зараз ми готуємо підручник, третє видання «Комунікативні навички лікаря», і, і, і обновили там багато чого. Буде шикарний, як на мій погляд, підручник. Вибачте таку за саморекламу. Це реклама не мене, а реклама нашого інституту, наших кафедр, наших колег. Ми значно розширили кількість авторів цього підручника. Так я до чого? Там також є варіант а, описання барнаут, і один із ключових, щоб я вже не перейшов на цю тему, один із ключових тем а, професійного вигорання, антибарнаут дій, він звучить приблизно так. Коли ти надмірно працюєш і вкладаєш надмірні зусилля в свою роботу і починаєш, твоя батарейка починає сідати, ти здаєш, ти відчуваєш, ти опираєшся вже думкам виходу на роботу, ти повинен задати собі запитання. Ти переживаєш і думаєш, про що варто переживати? Тут, бачите, важливий момент, як поставити наголос на які фразі, на які, на чому акцентувати. І розтягнувши оце слово, це вартує твого переживання, твого здоров'я, виникає риторичне запитання до самого себе. Не до когось, тому що роботодавці будуть казати, так, вартує, ти ж вчився. Твій диплом і твоя клятва дядькові Гіппократу, якого ти тримав за руку і дивився йому в очі, це ж все твоє. Ти повинен спалити своє життя ради, ради того, що ти там поклявся віддавати себе без зупинку і плюнувши на власне життя. Так от, це вартує того, і тут починається переосмислення, і от оце варіант обнулення, те, що сказав Halsall до своєї музики. А тепер перейдіть на а, особливості свого життя. Я впевнений, що а, в процесі життя, ну особливо такого віку, як я, треба щось прожити, треба було щось накопичити і потрібно було захламити свою голову і своє життя чимось, що в принципі тобі не потрібне. І от оцей варіант, коли ти стаєш заручником оцього хламу. І це має, має, мається на увазі не предмети, повірте. Це має і відношення, і відносини із людьми, яким ти просто в силу якоїсь делікатності, правильності виховання ще до сих пір не порвав зв'язок, коли, хоча телефон, якщо нагадує про них, так думаєш, ой, блін, ну знов треба буде щось заговорити і так далі.
І ти дозріваєш до тої ситуації, коли робиш якісь дії близькі до обнулення, але це ще не генеральне прибирання. Ну, близькі дії – це, наприклад, там, зміню номер телефону. Як? Та за цим стоїть там то-то, то-то, зв'язки, знання, якісь перенесені телефонна книга, як сто років, яку ти не заглядав і тому подібне. Тебе вже це достало. І ти обнулюєш зміною номеру телефону. Це як підваріант, але не генеральне прибирання. Генеральне прибирання значно крутіше. І повірте, воно навіть крутіше, якщо чим людина, яка просто кидає бізнес, ще щось, і йде там в монастир чи ще щось. Навіть це не генеральне прибирання. Генеральне прибирання, як для мене, це кардинальна зміна себе, з рішень, що робити своїм життям, як жити, з ким дружити, з ким спілкуватися, з ким не спілкуватися, в кінці кінців бути таким, яким ти хочеш бути, тому що час твого життя скоротився, фінішна, ось видно попереду, ота стрічка, яку ти перетнеш і не впадеш на руки. Тих, хто тобою захоплюється, <laughs> просто звалишся на землю, побіжать інші, інші будуть бігати далі. Ну і слава Богу, так воно і має бути. Але давай на оцій прямій, будь собою, будь щирим, говори те, що ти думаєш. А, і одночасно будь гнучким, не ляпай так, щоб а, налаштувати всіх проти себе. Все ж таки можна і а, вміло відійти від тих, хто тобі не потрібний, які відносяться, хочеш ти цього чи не хочеш, але вони відно... захламлюють твоє життя. Ой, як це складно. Це легко, звичайно, говорити, але ми всі, ну завжди ми всі під когось. Знаєте, є такий вираз, якщо ти е, хочеш знати, хто тобою керує, е, подумай, кому ти ніколи не можеш заперечити. Все, точка. Дуже яскравий приклад. А, і тут є і, і непогано, і добре, тому що є керівники, які зараз я нікого не цмокаю в жопу, повірте, я вже давно це переріс, немає часу мені когось цмокати. А, ні, є просто керівники, яких ти поважаєш і дійсно не заперечуєш, тому що вони роблять толково. Але просто вони не заїжджають в те, де ти можеш заперечити. Але якщо заїдуть туди, ти будеш собою, ти скажеш. От оце обнулення і генеральне прибирання, я розумію, що воно трапляється, коли трапляється якась велика біда, коли люди втрачають близьких, також це буває обнулення життя.
а, переосмислення, а що тебе тримає в цьому житті. Коли а, грубо ламається твій стереотип, тебе викидають за кордон, тому що там ніхто не бабахає, і всі думають, о, він там в Іспанії, чи ще десь, чи в Сполучених Штатах тепер процвітає і звідтам дивиться на свою батьківщину, як розважаюча людина, йому там важко до можливості, а він стукається до мене, тому що треба лікувати депресію, а депресія до суїцидального рівня. І він каже, краще б я був тут. <clears throat> Я йому кажу, ну давай, що ти там, подумай, що, що для тебе важливо, проведи оце обнулення. Зроби те, що зробив Halsall, нажав на кнопку і створить абсолютно з чистого листка, тому що дивиться не на те, що він створив, не дивиться в якісь канони музики, я перепрошую, що постійно до нього звертаюся, чомусь так співпало, а дивиться вперед, він дивиться в цей простір, на ту ковилу, яка там хвилею йде від вітру, на той океан, на море, на гори, дивиться на природу і починає щось в нього народжуватися в голові. Точно так і в твоєму житті. <clears throat> Так, щось я сьогодні забагато говорив. Ну, друзі, давайте так. По-перше, Mathewhalsall я вам подарував. Я впевнений, що не такий він вже розкручений, хоча, ще раз говорю, в Британії це культова особа в області джазу, експериментального джазу все-таки, але те, що його відносить до <clears throat> джаз-ренесансного культу, це точно, це вже добре. А відносно обнулення життя і генерального прибирання своїх мізків, тут кожному, мабуть, варто самому задуматися, тому що це дуже і дуже індивідуально. Та й, власне, пилосмокти для цього прибирання у нас різні. Когось від дванадцяти вольт автомобільний там чуть-чуть прибрав, а остальне нехай буде. А у когось такий, що як потягне, то витягне тебе в цю трубу. І все залежить від кого? Від нас, від того, як ми думаємо. А ми де збираємося? В клубі думаючих людей. Отже, друзі, думаємо, думаємо і ще раз думаємо.